Все, ми в Мадриді. Лишилося тільки доїхати до готелю.
И мама даже живая.
Все, речі забрали, і це було найшвидше проходження митниці в моєму житті. Нам задали два питання. Перше, чи була мама раніше в Іспанії? Друге, як сказати українською «добрий ранок». Все. На Мішу навіть не глянули. <laughs> Ніхто. Тут я, до речі, була не права, адже буквально через там 2 хвилини, як ми пішли на вихід, нам сказали: "Альо, перро, туди". І там вже перевірили повністю чіп, просканували кожен документ, продивилися. На собаку, в принципі, <laughs> не дивилися, тільки чіп просканували. Продивилися всі документи, продивилися інформацію по чіпу, і тоді вже сказали "Welcome to Spain", і все пропустили. Тобто документи потрібно, щоб вони були правильні. І напишіть, будь ласка, чи треба взагалі список документів, які у мене був для собаки. От, якщо треба, я окремо, мабуть, відео взагалі покажу, що мені треба було для того, щоб вивезти собаку, і скільки це коштувало. Адже це була найскладніша частина нашого переїзду, саме вивезти Мішаню. Оце було найскладніше і, мабуть, найдорожче. Частково я розумію, звісно, чому собаки деякі не беруть з собою, бо не хочуть гратися із цими всіми документами, витрачати там $1000 на це. Але я не розумію в цілому, тому що це для мене як дитина, і як можна покинути свою дитину десь там і поїхати. Я цього абсолютно не розумію. Це член нашої родини, тому ну, будь-які витрати, які потрібні були, я була на них готова. Оце так несподіванка. В готелі можна з собачками, значить, але там за доплату. І ми заїхали, думаю, боже, йому навіть нема де спати, нема що підкласти. І тут бабах, йому принесли отаке ціле ліжко, отакі смаколики, кульочки, мисочку. Король! Одразу по приїзду в Мадрид готель мама з Мішанечкою виробились просто без сил, проспала до самого вечора, ввечері прокинулась, щось поїла і знову лягли спати. Я ж працювала, весь день працювала, <laughs> весь вечір до ночі працювала і, чесно кажучи, я настільки втомилася, що я заснула під час останнього мітингу. Дякувати Богу, у мене була виключена камера. Проспала я не весь мітинг. Я просто вирубилась, буквально через 2 хвилини я прокинулась, бо почула своє ім'я. Але це було вперше в житті, я просто вирубилась. Тож ми переночували і вже наступного раночку пішли на сніданок.
Ну как? Вкусно? Съедобно?
Да,
Мишаня, Мишаня, давай, давай игрушку. Миша.
Он меня сторожит. Я ж тебя так люблю.
Мішаня теж приїхав зі своїми іграшками, ну, одну тільки улюблену. Того зайця, що вже майже дохлий. Ну, він йому дуже подобається. Вже ні очей нема, ні носика, нічого нема в того зайця, але Міша його любить, всього, нікому не дає.
Да, мое солнышко.
Нарешті трошки виспалися, вже прийшла до тями, але все ще нема усвідомлення, що ми нарешті тут. Досить просто, слава Богу, вдалося це переміщення. Ніяких проблем не було, але це завдяки тому, що я продумала просто кожен наш крок, де, коли, кому писати, кому дзвонити, деякі документи, що де має бути. Ну, все було в мене під контролем і, слава Богу, ніяких форс-мажорів не відбулося. Тож сьогодні от трошечки відпочину, через 2 години знов працювати і, ну, приходимо до тями і починаємо усвідомлювати, де ми. Так, поряд з нашим готелем є такий, ну, типу буфет, кафетерій, готова їжа. Ось я набрала, значить, один салат, інший салат, це грибочки, це паста має бути з куркою. Це, я спитала, це риба, вона сказала, да. Я не знаю, <laughs> що це. Мені здається, що це кальмари. Ну, коротше, пахне рибою, може і риба, не знаю. От таких два.
Два. І ще два десерти. Значить, два десерта, коробка грибів, два салати, паста з куркою і щось з морепродуктами і овочами коштувало 29,70 євро. Так. Гуля. Гуляє, гуляє, гуляє. <laughs> Боже, нарешті я знайшла вхід до цього парку, бо ми йшли десь півгодини. Не могли знайти. Пішли дивитись на парк. Да? Да. Це оливи. Он їх скільки. Тільки ще зелене. Оце все, всі ці дерева це оливи. Прям ціла ферма. Все, буду спати. І християнської. Це я в центрі. І мають бути окремі три частинки парку. Яка краса. Ставочок тут. Березки, до речі. Рибку не бачу.
Так, то в нас була іудейська частина. Це, я так розумію, мусульманська. Троянди. Водичку можна попити. Так гарно. Так прикольно бачити такі величезні пальми поряд з березками. І ми наближаємося до третьої частинки цього парку трьох культур. Вона якась дивна для мене. Якось дуже дивна. А, ну в принципі, це нагадує верхівки костела. Окей. Отак от хрест іде. Ну, чесно кажучи, для мене це найбідніша якась частинка цього парку трьох культур. Тут не прикольно. Мусульманська і іудейська були набагато цікавіші.
До пальм. Все. Ну що ж, в Мадриді нам буде ще 2 дні. Завтра поїдемо дивитися центр, а вже в неділю їдемо в свою квартиру. Тож, зустріла Іспанію теплим сонечком, ніяких форс-мажорів не було. Все дуже приємно на даний момент. Всім дякую!